Шановні колеги, студенти та майбутні творці, тут, на сторінці комісії архітектурно-дизайнерських дисциплін, ідеї набувають форми, мрії перетворюються на креслення та візуалізацію. Нас об'єднує досвід та пристрасть до своєї справи. Наші викладачі – це не просто наставники, а практикуючі архітектори та дизайнери. Ми постійно тримаємо руку на пульсі сучасних трендів, беремо участь у міжнародних форумах та конкурсах та передаємо вам актуальні знання та методи. Як казала Заха Хадід, архітектор світового рівня, архітектура – це не просто житло, не просто заповнення простору, це спосіб організувати життя людей. Вона змушує вас почуватися добре. Саме цей принцип ми заклали у фундамент навчання. Наш підхід – це баланс між збереженням кращих традицій класичної школи та сміливим впровадженням інновацій. Ми не просто передаємо знання, ми формуємо критичне мислення, щоб кожен проект став не лише візуально довершеним, але й соціально відповідальним. Наші викладачі – це ваші персональні навігатори у світі професії. Ми допоможемо розкритися вашій фантазії, перетворити сміливі ескізи на реальні архітектурні рішення. Кожен проект – це спільна робота, де ми допомагаємо вам знайти власний стиль. Навіть у дистанційному форматі ми залишаємось командою, проводимо онлайн-консультації, воркшопи та презентації у режимі реального часу. Наша мета – це надання якісної освіти та безпосередньо ваш професійний розвиток. Випускова циклова комісія здійснює підготовку фахівців за двома освітньо-професійними програмами в межах спеціальності «Будівництво та цивільна інженерія», архітектурне проєктування в будівництві для тих, хто мріє створити архітектуру будівель і споруд. Наші студенти узгоджують архітектурні рішення з будівельними конструкціями, вчаться поєднувати пластику та естетику фасаду з надійністю та довговічністю будівель і споруд. Опорядження будівель і споруд та будівельний дизайн. Тут ми фокусуємось на фінальному образі простору. Наші студенти знають, як зробити простір не просто міцним, а й стильним, ергономічним та комфортним для життя. Вони вкладають душу в холодні стіни будівлі. Дистанційне навчання для наших викладачів не стало викликом сьогодення. Воно відкрило для нас нові можливості. Ми опановуємо передові цифрові інструменти та навчаємо наших студентів працювати у єдиному віртуальному середовищі. Ми готуємо фахівців, які вільно володіють інструментами ВІМ, моделювання та візуалізації. Це дозволяє створювати проєкти майбутніх будівель з високою точністю, де кожен клік мишкою наближає студентів до реального будівництва. Ми знаємо, комп'ютер – це лише інструмент. Комп'ютерні програми та штучний інтелект – наші помічники, а справжнім творцем є людина. Саме тому значну частину навчання ми присвячуємо освітнім компонентам, де все створюється власними руками. Наші студенти майстерно володіють академічним малюнком, живописом, архітектурною графікою та макетуванням.
Сьогодні наша професія важлива як ніколи. Ми розуміємо, що світ змінюється швидше, ніж друкуються підручники. Тому наші освітні програми – це гнучкі інструменти, адаптовані до викликів сьогодення. Наші студенти протягом періоду навчання не тільки накопичують оцінки, вони перебувають в процесі створення кваліфікованого фахівця. Кожне самостійне завдання, кожен курсовий проєкт – це ще один крок, ще одна робота в портфоліо їх майбутнього. Попереду велика відбудова нашої країни. І саме наші студенти стануть тими фахівцями, які створюватимуть нове обличчя наших міст – безпечне, інклюзивне та сучасне. Наші студенти – це інвестиція у розвиток майбутнього нашої держави. Наша задача – надати їм не лише знання, а й міцний фундамент професійної впевненості. Дякуємо за увагу!